Він до останнього залишався в Маріуполі, допомагав цивільним вижити, а військовим правоохоронцям працювати, доки не потрапив у полон. Наступна історія про інструктора з вогневої підготовки Донецького університету внутрішніх військ Віктора Коваленка.
Після звільнення Віктор оселився у Кропивницькому і продовжує працювати, вчить стріляти майбутніх поліцейських. Як йому вдалося вирватися з полону, не зламатися і продовжити жити, розпитувала наша Юлія Бабак.
Влучно стріляти та захищати рідну землю майбутніх поліцейських Віктор Коваленко вчить вже майже 30 років. Та після пережитого в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення робить це із ще дужчою завзятістю.
У ході за укриття ми скидаємо порожній магазин.
Донецький державний університет внутрішніх справ до евакуації з Маріуполя був готовий ще 24 лютого, адже мають досвід: через війну з 2014 року навчальний заклад переїздить вже втретє.
Ми все підготовили, заздалегідь ми повивозили і зброю, і секретну всю інформацію. Основна частина у нас виїжджала з нами в загальній колоні, це більше 35 одиниць техніки. І дуже класно, що ми спланували виїзд вночі.
Але 20% викладацького складу залишилося в Маріуполі охороняти навчальну базу і допомагати правоохоронцям. Серед них і майор Коваленко.
Ми залишилися там викладачі вогневої підготовки. Ми організували для поліцейських одразу пристрілку зброї. Навіть азовці пишалися їх вчинками, коли вони під обстрілами намагалися, витягували людей з-під завалів, з пожеж, поранених розвозили там ще по лікарням.
Для цивільних на базі університету облаштували своєрідний пункт незламності. Та вже всередині березня його росіяни розбомбили.
Місто просто перетворилося на сплошне жахіття. Все в диму, все палає. Були генератори підключені і резервні були підключені вже по підвалу, тому що розуміли, що будуть обстріли, вони йшли. Взагалі, що всі дома навколо палали. І тому в столовій завжди було багато людей. Через день вже була скинута авіабомба на Академію поліції.
Комп'ютерний клас.
Від авіаудару загинув товариш і колега Віктора. Тож залишатись у напівзруйнованому приміщенні, як і у всьому місті, було небезпечно. Віктор з дружиною вирішили спробувати виїхати з Маріуполя. Росіяни нібито пообіцяли коридор, та чоловік його не пройшов. Інструктора вогневика на блокпосту затримали.
Інкримінували нам організовану злочинність та бандитизм.
А далі місяць психологічних тортур в донецьких підвалах й Оленівській колонії.
Дадуть тобі шматок хліба, і ти думаєш, їсти його чи ні. Тому що тебе до вбиральні ніхто не випустить. Камера стандартна на 6 чоловік, 25, може 24 чоловіка. Ну, ми якось розташовувались там, що нам на полу, там дещо. Матраси, які там були, тряпки, які можна було постілити на пол.
Побитих та закатованих полонених Віктор навколо себе бачив щодня. Сам уник фізичних знущань, припускає, бо був викладачем, а не військовим.
Навіть і з того боку було багато моїх учнів, які мене пізнавали. Але російська пропаганда.
За місяць росіяни звільнили Віктора з катівні. Чоловік розшукав дружину в Маріуполі й вибрались на підконтрольну Україні територію. Повернувся до тренувань курсантів і пишається, що жоден з них не зрадив присязі.
Обнялися, потиснули руку друг другу. Він був дуже радий бачити всіх курсантів, ну, яких викладав з першого курсу. Я вважаю, що він заслуговує повагу.
Вже рік Донецький державний університет працює у Кропивницькому. Заклад зібрав всіх своїх курсантів і викладачів з Маріуполя і зробив свій рекордний набір першокурсників. Але більшість студентів мріє про повернутися додому.
Мрія зайти в Маріуполь першим та почати відновлення та роботу там.
Вільних людей неможливо подолати. Так що я вірю, що ми переможемо.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.